Вітаю! Новини суботи до вашої уваги в студії Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Проект «Відкрите місто. Влада ближче до громади. Допомагають чим можуть. Міжгірські волонтери зробили пічки для військових в зону АТО. Пам'ять жива. В Мукачеві вшанували ліквідаторів Чорнобильської атомної електростанції. Без ям та вибоїн. У Сваляві взялися ремонт доріг. Роботи майстра. В Мукачеві виставили полотна Миколи Дуфинця. Диво на Берегівщині. Мироточить розп'яття. Скарбниця старовини. Історія хати музея бабки Павліни. У Закарпатській обласній раді з'являться нові депутати. десятого грудня обласна виборча комісія прийняла два рішення про визнання обраними двох нових депутатів облради за списками Єдиного центру та ка ем ка ес. Віктора Трикура, який склав повноваження депутата, замінить наступний кандидат в списку ЄЦ Василь Русин, який працює начальником кримінальної міліції О М В С Закарпатської області. Василя Брензовича, який став народним депутатом в облраді, замінить в списку ка ем ка ес Ілдика Орос, керівник Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого. Відкрите місто. В обласному центрі підписали меморандум про старт проекту з такою назвою. Представники проекту кажуть, за його допомогою громадяни отримують інструмент для зворотного зв'язку з владою. На інтерактивній мапі можна буде вказати на проблему будь-якого характеру, обравши спеціальний підрозділ. Більше в наступному сюжеті.
Ужгородська міська рада стане відкритою для народу. Принаймні це передбачає днями підписаний меморандум про старт проекту «Відкрите місто». Забезпечити оперативний зв'язок між громадою та владою, вказати на проблему, що турбує в онлайн-режимі, вирішення нагальних проблем. Представники проекту кажуть, у цій технології нічого складного.
Ну, по-перше, зареєструватися на порталі, вибрати категорію проблеми, її описати, позначити на карти, додати, якщо потрібно, відео чи фотоматеріали. На другому кроці інформація про проблему автоматично після модерації вона, е, вона поступає органам влади чи організаціям, які відповідальні за вирішення.
Громадяни отримують інструмент для зворотного зв'язку з владою. На інтерактивній мапі можна вказати на проблему будь-якого характеру, обравши спеціальний підрозділ. Ваше повідомлення надходить спеціалісту галузі питання, що відреагувати на звернення має у двадцятиденний термін.
Міська влада або вирішує проблему та інформує про це користувачів, або повідомляє, чому, ну, чому зараз неможливо вирішити, наприклад, проблему, які кроки будуть здійснені для того, щоб вирішити проблему в подальшому. Наш фонд надає лише технологічне рішення, а ефективність цього проекту буде виключно залежати від того, як буде побудована е, е, взаємодія безпосередньо на місцевому рівні.
Ефективність нововведення ужгородці зможуть перевірити вже незабаром, а точніше, інтернет-платформа «Відкрите місто» має запрацювати вже з початку наступного тижня.
Виходили ми з того, що дуже ну, зручно було б, якщо така система була б для комунікації з владою міста. Коли б мешканці міста могли б позначати або на карті, або повідомляти місцеву владу про проблеми, про потреби, про проблеми в громаді, про потреби. Тобто мати дуже швидкий, надійний зв'язок з місцевою владою для того, щоб отримати інформацію, запити і тому подібне. Ми зібрали, напевно, кращий досвід, який є в світі, проаналізували його, проаналізували досвід, який був на той момент в Україні.
Переможців програми обирали на конкурсній основі. Як підмітив менеджер проекту, ужгородська громада настільки активно включилася до голосування, що не могли відмовити. Стало помітно, в обласному центрі таки потребують прозорості влади, що й має забезпечити проект.
Допомагають чим можуть. У Міжгір'ї волонтери не сидять без діла. Місцеві активісти вже неодноразово передавали допомогу на схід. Це і харчі, і теплі речі. Цього разу вирішили власноруч зробити пічки для обігріву бліндажів. Виготовили їх з використаних газових балонів. Аби виготовити одну буржуйку, потрібно чимало часу та зусиль. Така пічка економна, компактна та функціональна, каже пан Віктор. Воякам на сході вона без сумніву стане у пригоді. Саме туди і передадуть цю і ще сім таких самих пічок.
Ідея після дзвонка з Пісків, товариш перезвонив, там мороз був шістнадцять градусів, і появилася ідея робити буржуйку. Спочатку купував балони, навіть від сусідів, потім люди почали зносити. Їздив в Мукачево за балонами. Тепер люди приносять безкоштовно. Навіть приходять допомагати хтось, хто розуміє, хто сварщик.
Конструкція саморобної буржуйки проста. Кілька додаткових деталей до газового балону і ось він, зручний для використання в польових умовах обігрівальний прилад.
Для спалювання дров, для піддува, тобто для захвату холодного повітря, щоб полегшити процес горіння.
Кожна пічка отримає і своє гасло. Це для підтримки патріотичного духу вояків. Передадуть буржуйки на схід вже найближчі дні. Це вже не перша допомога воякам на схід. Міжгірські волонтери без діла не сидять. Місцеві активісти вже неодноразово передавали в зону АТО і харчі, і теплі речі. Долучались до акції чимало небайдужих.
Закуповувалася амуніція, закуповувалася обув, закуповувалася одежа. Но тоді е, самі ми не возили звідси на схід. Маємо співпрацю з волонтерами з Ужгорода, а багато разів так просто е, долучалися до, ну, до тих, котрі везли на схід допомогу або з Мукачева, або з Ужгорода. На нижні ворота привозили своїм транспортом, а там перегружали в їхні, догружали їхні, ну, буси або той транспорт, якому вони везли ту допомогу.
Східні рубежі країни захищають більше трьох десятків вояків з Міжгірщини. Допомога, яку відправляють звідси, для них неабияк потрібна. Волонтери кажуть, для бійців це свідчення того, що про них не забувають і чекають вдома з перемогою.
Угорські громадські організації, які протестують проти державної політики, пропонований урядом на дві тисячі п'ятнадцятий рік бюджет Угорщини, оприлюднили спільну заяву. Зокрема, в ній йдеться про продовження масових акцій протесту по всій країні, що заплановані на чотирнадцяте та шістнадцяте грудня. Також у заяві йдеться про те, що вони борються проти соціальної несправедливості, системної корупції і звинувачують уряд Угорщини у погіршенні становища простих угорців та небажанні вирішувати ці питання. Організатори акцій протесту кажуть, що їх мета – сильна сучасна європейська Угорщина і вимагають перш за все змін у державній податковій системі, у сфері освіти та системі охорони здоров'я. Тому закликають всіх угорців, безпартійні громади, правозахисні організації, які розчаровані і обурені діями уряду, що руйнують країну, приєднатися до демонстрацій проти прийняття бюджету. Вони мають відбутися чотирнадцятого та шістнадцятого грудня в Будапешті, в сільській місцевості і навіть за кордоном. Протестувальники сподіваються, що у понеділок чотирнадцятого грудня тут відбудеться наймасштабніший мітинг проти дій уряду Орбана. В Мукачеві зустрілись студенти М Д У та Черкаського державного технологічного університету. Співпрацюють вузи у напрямку науки та дозвілля з дві тисячі дванадцятого року. Студенти Черкаського вузу презентували популярну у Європі спеціальність – бізнес-адміністрування. Таку спеціальність з нового навчального року зможуть здобути студенти і в М Д У.
Співробітництво без меж. Під таким девізом пройшла неформальна зустріч студентів М Д У з колегами Черкаського державного технологічного університету. Співпрацюють вузи у напрямку науки та дозвілля з дві тисячі дванадцятого року.
Ми хочемо налагодити ці стосунки для того, щоб студенти товаришували перш за все між собою. І от зараз проходить дискусія студентів. Черкащани представляють те, як у них проводяться пари, а наші студенти розповідають, як у нас проводяться пари. Їм є повчитися, що в нас, нам є багато чого запозичити в них. Саме активні, інтерактивні форми проведення от, занять. Ну і все-таки молодь – це наше майбутнє. Їм жити у майбутньому. Вони повинні між собою товаришувати.
Молодь сьогодні прагне навчатись під європейськими зорями. Поділилася досвідом активізації черкаських студентів у напрямку інтеграції у європейський освітній простір та співробітництва із закордонними закладами освіти їх наставниця.
Ми вперше приїхали до Мукачівського державного університету з метою розвитку студентської академічної мобільності. Наш університет знаходиться на шляху європейської інтеграції. Ми прагнемо створити європейську освіту в нашому університеті і хочемо в рамках цього шляху забезпечити ефективну взаємодію з вищими навчальними закладами в нашій країні.
Студенти Черкаського вузу презентували популярну у Європі спеціальність бізнес-адміністрування. Таку спеціальність з нового навчального року зможуть здобути студенти і в Мукачівському державному університеті.
Ми приїхали зі своїми власними презентаціями, своїми доповідями, в кого що. У нас, наприклад, ми з колегою Доповідь на тему бізнес-адміністрування і, власне, презентація нашої спеціальності. Дуже дружні студенти, відразу посипались запитання, дуже е, хорошо комунікують з нами. І от, ну, дуже хочеться ще ближче поспілкуватися, адже на самій конференції поки що цього не вдалося. Я думаю, що на, надалі будемо налагоджувати співпрацю і обов'язково будемо їх чекати у стінах власного університету.
Представники мукачівської влади теж виявили інтерес до залучення потенційних трудових ресурсів до транскордонного співробітництва і окреслили перспективи його розвитку у місті Мукачево.
Україна рухається прямо в напряму Європейського Союзу, і саме такого роду зустрічі, зустрічі по поширенню інформації щодо діяльності Європейського Союзу, щодо діяльності транскордонних різних організацій, транскордонної різної співпраці є дуже важливими. І незалежно від території, де знаходяться чи ті ж самі громадські організації, чи навчальні заклади, є дуже важливим саме робота от в такому напрямку.
У результаті зустрічі студенти обмінялися досвідом у векторах студентської мобільності, організації дозвілля, викладачі у впровадженні новітніх методик викладання у вищій школі.
Таким чином ми можемо поспілкуватися як у формальній обстановці і дійсно обговорити певні значущі питання, а також у неформальній вже, наприклад, після конференції подивитися просто в місто, провести екскурсію, більше дізнатися про людей, які тут мешкають, тому що від регіону до регіону все ж таки побут, звички, бачення всього світу і певних питань, звісно, відрізняється.
Врешті колеги вишів вирішили спільно продовжити шлях до євроінтеграції у сфері освіти та науки.
У Сваляві взялись за ремонт доріг. Зараз приводять до ладу вулиці Шевченка та Чорновола. До нового року роботи на цій ділянці планують завершити. На цій вулиці зовсім нещодавно дорога була майже непроїзною. Аби оминути глибокі ями та вибоїни, водії нерідко виїжджали на узбіччя, впритул до приватних будинків. Їх мешканці були від цього аж ніяк не в захваті.
А тут були страшні ями. Ви знаєте, коли їдуть вантажівки, ці фури великі, то страшне, то, то не можна було дивитися, як вони вібрірували поміж ями, ходили. Ми навіть біля своїх воріт наставили великі каміння, щоб вони не їжджали просто до воріт, поворот брали, щоб якось об'їхати ті ями. Тепер вже вони спокійно на нормальній швидкості йдуть. І то, ну, як раки лізали. Я їх просто шкодувала, ті машини, котрі, котрі, ну, не могли їхати нормально.
Хоч кошти на ремонт доріг виділили ще в травні, протягом літа їх так і не освоїли. За ремонт проблемних вулиць взялось вже нове керівництво району.
За цей місяць часу нам вдалося разом з обласним бюджетом вони виділили нам кошти сто двадцять три тисячі на ямковий ремонт вулиці Шевченка та Чорновола. На сьогоднішній день Виконано робіт орієнтовно вже десь на шістдесят відсотків. Тобто сорок відсотків ще роботи виконується стосовно по всій протяжності цих двох вулиць, тобто Шевченка та Чорновола.
Свалява – місто, яке вважають обличчям району, саме тому і дороги тут повинні бути якісні.
На сьогоднішній день ми зустрічаємо багато гостей, багато людей, які, виходячи з поїзда, вони в першу чергу роблять висновки по наших дорогах, про наше місто, про наше керівництво, про наш район. Ось через це ми сьогодні будемо робити все для того, щоб вони, приїжджавши до нас, отримували гарні позитивні емоції, розуміли про те, що дійсно про район дбають.
Якщо погода дозволить, дві найпроблемніші вулиці в місті збираються відремонтувати ще до нового року, а вже в наступному візьмуться за решту проблемних вулиць.
У Хусті водій ЗИЛа збив пішохода. Потерпілого терміново доставили до реанімації. Водій автомобіля марки ЗИЛ села Іза рухався до міста Хуст та, не впоравшись з керуванням, наїхав на пішохода, який переходив дорогу. З численними травмами чоловік доставлений до реанімаційного відділення районної лікарні. Автомобіль поміщений на штрафмайданчик Хустського міськвідділу міліції. Техногенна катастрофа небаченого масштабу сталася на Україні двадцять вісім років тому. Щороку чотирнадцятого грудня вшановують ліквідаторів Чорнобильської атомної електростанції. Наслідки від вибуху відчутні ще й донині. В цей день традиційно покладають квіти та молитвою вшановують пам'ять хоробрих ліквідаторів.
чотирнадцяте грудня – день вшанування ліквідаторів Чорнобильської атомної електростанції. В цей день традиційно покладають квіти та молитвою вшановують пам'ять хоробрих ліквідаторів.
Хочу наголосити на тому, що це також е, день шанування героїчних поступках тих ліквідаторів, які ще сьогодні з нами. Ми також шановуємо їхній героїчний поступок. І сьогодні, звертаючись до чорнобильців, я порівняв їхній героїзм, який сьогодні є у молодих людей, героїв, які захищають нашу країну на Сході.
Ті, хто на власному прикладі відчув всю силу наслідків після ліквідації, зізнаються, тоді навіть не підозрювали, наскільки серйозною була катастрофа.
двадцять шостого зібрався, двадцять дев'ятого я вже вступив як перший пожежник Закарпаття на реактор і відпрацював там триста двадцять годин на четвертому блоці. У мене променева хвороба, а в той час згадується дуже погано, тому що ви самі знаєте, що, що творилося тоді в державі. Я їхав туди, я їхав в командіровку, в командіровку в Київ на курси, тому що держава тоді ще до першого, до третього мая і не, і не рекламувала, що там є аварія. Нам сказали в Києві, що це невелика аварія, треба там поміняти хлопців.
Люди зі статусом чорнобильця зізнаються, що допомога від держави з кожним роком зменшується. Проте деякі пільги все ж залишаються. Кажуть, державні програми скорочені, вдячні благодійникам за підтримку.
Ми тісно співпрацюємо, безумовно, з місцевими органами влади, тому що на них покладена дуже величезна задача по забезпеченню цієї категорії людей.
Після урочистого покладання квітів до пам'ятника постраждалим внаслідок ліквідації вибуху на ЧАЕС присутні пішли на службу Божу, аби помолитися за них.
Це була лише половина випуску, вже далі ви побачите. Роботи майстра. В Мукачеві виставили полотна Миколи Дуфенця. Диво на Берегівщині, мироточить розп'яття, скарбниця старовини, історія хати музея бабки Павліни. Понад тисячу старовинних експонатів зберігає незвичний музей у Хуському Данилові. Заснувала його місцева жителька. Назва скарбниці дідівської старовини символічна – хата-музей бабки Павліни. А от звання «Народний історико-краєзнавчий музей» отримав всього сім років тому.
Хата бабки Павліни знаходиться при дорозі недалеко від центру села. Проїхати повз неї просто неможливо. Велетенський плакат з написом «Музей» примушує зупинитися і зайти. Адже доторкнутися до історії та старовини нам доводиться не так часто. Крім того, дізнатися щось нове для себе з життя пращурів нам теж не завадить. А бере свій початок музей ще з шістдесятих років минулого століття.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році, після закінчення культосвітнього технікуму, і мене направили сюди робити в клуб. По хатах були такі рушники виставлені, як тут у столі, устелені грядки. Усе було по-старовинному, файно зроблено, і мені то, то так до душі припало, бо я сама родом із Рокосова, а там такого звичаю не було. Ні молода не була в вінкові з копійок, ні плати, лайвіка не вдівала молодиця в білій фаті, в білому платтю, як сучасна молодиця тепер, так і тоді було. І я почала то збирати.
Баба Павліна розповідає, першим експонатом була скатертина, виткана на ткацькому верстаті, так званих кроснах. Виміняла її жінка у родичів свого чоловіка.
Де бачила такий якийсь рушничок тканий, то теж міняла, купляла, просила, удурювала, кого як могла. Прийшла була до старої мої, а дивиться, вікно висукує таким тканим рушником. Забрала, кажу, то такий не учиш. І за сто років дотепер, як тканий, забрала то, то помало збирала, збирала. І таких домотканих рушничків у нас збиралося поверх сотні.
Дуже багато їде до нас туристів, цікавляться цими ткацькими верстатами, що є доріжками, фото, то фотографують все.
Крім рушників, скатертин та старовинного одягу, є в музеї і чимало глиняного посуду, керамічних мальованих тарілок, взуття та головних уборів, а також знаряддя праці. Є тут і старовинна весільна сукня.
Сорочка збиранка, і за того се називає, бо вона збиралася тут навколо шийки кругом. Всередину за ту заставляло, вишивало білим, рукави теж вишивалися чисто білим. Уже на зап'ясниках можна було манжетку зробити кольоровим, аби її не врекли, але все одно то, то шилося вручну. Старалися дівчата, котра як найкраще молодиця себе прибрати, а віночок ставили з копійочок, плат лайбік теж одівався такий, аби гарно стояло. Лішик.
Вінок для нареченої був також доволі цікавим.
Молодиці робили вінок Із копійок пришивали купичку, вушко ставили ще одно тут наверху, або стояло, щоб було видко, що вона молодиця. І оці е, з квіточками вушка накривали головку.
Вбрання нареченого теж тут є. Ткана сорочка, вишита білими нитками з кольоровими ґудзиками. У дві тисячі сьомому році музею присвоїли звання народного. Назву ж отримав музей символічну.
Інакше не підходило, тому що це приміщення у нас було як стара давня хижа, і кажуть, і ми ще доточили до нього турнац, веранду, купила стовпчики такі дерев'яні, саморобні, що було на хатах. А думаю, якщо тут зроблю, то то обробити легко буде, більш легко. Поставити так, як було давно в хижі. Стіл, кросна, ладу. Було як при, приманка до хати, на вечорниці, на піроску, бо сходилися зимою та піря скубли, коли качки порізали, та збиралися та дергали піря скубли жіночки. Весело проходило, тому що давно не дивилися телевізор, а дивилися придбати якесь придане зробити для дівчини.
Вечорниці баба Павліна проводила ще донедавна, але останні події в Україні не могли не вплинути на посиденьки у хатинці. Адже на вечорницях зазвичай співають коломийки, жартують та веселяться. А зараз не до веселощів, каже старенька.
У берегівському селі Кідіш в одній з тутешніх хат вже десять років мироточить розп'яття. Охочих побачити диво, аби зцілитися, не бракує. Паломники приходять чи не щодня. Не відмовляють тут нікому, тож закарпатське диво вже стало відомим далеко за межами області.
З дивом у власному домі живе родина Сорко. У їх помешканні вже більше десяти років мироточить розп'яття. З'явилося диво випадково, розповідає пані Марія. Необроблена та не пофарбована чавунна фігурка була подарунком знайомих. Образ довершив чоловік, змайструвавши для нього хрест.
Принесла нам корпус, сам, ста, коротше, статую розп'яття саме сусідка. Він сам із чугуна, металевий, і оброблював вже чоловік мій. Коротше, почистив, розфарбував. І коли вже і хрест був дерев'яний готовий, треба було його причепити до хреста, він тоді мені говорив, що ти мені повір, я просвердлив живу людину і прибив цвяхами до хреста.
Мироточити розп'яття почало через тиждень після того, як його повісили у вітальні. Відтоді віруючі тут часті гості, адже сприймають це як дар Господній. У той час, як скептики в один голос заявляють, що це підробки і шахрайства. Наразі факт достовірності був підтверджений у Будапешті, куди угорські телевізійники відправили зразки рідини у дві тисячі дев'ятому році. Офіційні результати шокували всіх.
Висновок у них такий, що наука на сьогоднішній час не досягла такого рівня, щоб вони могли доказати, якого елементу миро складається, бо вони ці елементи не впізнають, на світі таких нема.
Охочих побачити диво або зцілитися не бракує. Паломники приходять до хати Сорків чи не щодня. Не відмовляють тут нікому. Тож закарпатське диво вже стало відомим далеко поза межами області.
Очень многих людей приезжают из нескольких стран. Видно, что Иномары, чужие такие иностранные номерные знаки, двухэтажные автобусы, да часто, два-три раза в неделю, чтобы такие автобусы ездили сюда. Из разных Холландии, знаю, с Англии ездили, ну и с Украины тоже в многих местах ездят.
Священнослужителі кажуть, Господь різними способами нагадує людям про своє існування, а от вірити чи ні – справа особиста. Як говорить Святе Письмо, зцілення кожен стражденний отримує по вірі своїй.
Роботи майстра в Мукачеві виставили полотна Миколи Дуфинця. Персональна виставка закарпатського художника стартувала одинадцятого грудня у міській картинній галереї. Ознайомитись з творчими здобутками автора мукачівці зможуть протягом двох тижнів.
Думи мої в кольорах. Таку назву обрав Микола Дуфинець для своєї персональної виставки. З нагоди шістдесятиріччя автор презентував понад сорок робіт.
Напрямки в мене різнобічні. І модерн, і реалізм, і, значить, портрети, сюжети, пейзажі, акварель, акварель, акрил, акрил. Ну, відмовитись не можу ні від чого, тому що воно тягне. Стоїть день не працювати, як вже, вже хочеться йти. Прийшла тема в голову, не сплю. Прийшла тема в голову, не сплю, чекаю, коли наступить ранок, щоб побігти в майстерню, хоча б набросок зробити. Но буває так, що не набросок, а вся картина виходить.
Колишній лікар, учасник ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, зумів перетворити своє захоплення живописом на професію і став членом Національної спілки художників України. Міський голова Мукачева Золтан Ленділ припускає, що причина такого життєвого експерименту – наш мальовничий край.
Певно, кожен, хто народився у таких місцях Закарпаття, де гори, де ліси, де неймовірна краса природи, не може не бути хоча б в душі художником. Але в свій час він зрозумів, що він оцю красоту може передати на полотні.
Відвідали виставку представники міської влади, закарпатські художники та молодь. Особисто привітав ювіляра і його творчий наставник Золтан Мичка.
Ну, як художник він вже, ну, можна сказати, сформірований як митець, і думаю, що город і район наші, ми пишаємося, що ми маємо такого лічність.
Картини нашого співвітчизника є у колекціонерів країн Ес Ен Де, Чехії, Словаччини, Німеччини, Японії та Америки. Протягом двох тижнів мукачівці та гості міста зможуть ознайомитися з кольоровими думами Миколи Дуфинця.
В обласному центрі запахло святом. Головна винуватиця новорічних гулянь області вже на площі Народній. п'ятдесятилітню сімнадцятиметрову красуню з густими гілками привезли з Рахівщини. Вдягти святкове дерево планують в найближчі дні. Цього року обіцяють ялинку зробити особливою. В оздобленні використають як прикраси, так і сучасну ілюмінацію. Які кольори вберуть святкове дерево, поки таємниця, але обіцяють, ялинка дві тисячі п'ятнадцять буде справжньою патріоткою.
Це все на сьогодні. І вже в неділю в підсумковій програмі «Сім днів» дивіться про таке. Не закрити, а реорганізувати. Доля медзакладів, реформи неминучі, економічна криза в Україні, загальна мобілізація. Бути чи не бути. Такими новинами ми хотіли з вами поділитись. Дякую, що були з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.